Тут їжа, носки, хтось положив з мого класу, Дмитро Білоцький. Тут іде все теж на ЗСУ. Он, що це? Коврики, да. Ось сухофрукти, все теж їде туди.
Четверокласник Денис з гордістю показує, що його клас та рідний ліцей поклали для військових. Усе це поїде на передову у автівці, кошти на яку збирали усією школою, і стали першими із навчальних закладів Житомира, хто придбав машину для ЗСУ.
7 листопада ми почали масштабний збір на авто для ЗСУ, і ми це зробили. Ми, звичайно, не такі круті, як Сергій Притула, на супутник не назбираємо, але поставили ціль купити машину, ми її виконали. До збору коштів долучилася майже вся школа, працівники школи, вчителі, учні ліцею.
Загалом школярам вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень. Впродовж місяця учні влаштовували різні благодійні заходи, такі як концерт та ярмарок, а також приносили власні заощадження.
Ми в спортзалі зробили ярмарок. Мама заказала пирожені, ми його продавали. Тільки з продажу пироженків ми зібрали 6 тисяч. Всі передали на авто.
Та окрім того, Денис допомагає ЗСУ іншим способом. Хлопчик часто виходить на Михайлівську та пропонує житомирянам долучатися до наближення нашої перемоги досить цікавим методом.
Ми їздили в Кам'янець-Подільському, і ми купили лук арпалет, розпечатав фото Путіна і почав робити, щоб люди стріляли. То, що кидають в коробку на ЗСУ, то я поїду в Київ в следующий раз і дам Притулі.
Таким чином, школярик зібрав близько 3 тисяч гривень. Інші ж учні, аби долучитися до збору, використовували свої таланти.
Наші дівчата з 8 Б класу вирішили допомогти зібрати кошти на машину для ЗСУ таким чином.
Навесні нам запропонували намалювати малюнок про символ України, і пізніше ми дізналися, що вони потрапили до книги.
Ми намалювали, і нам за це дали гроші, які ми віддали на ЗСУ на машину.
$200.
Долучалися до збору і батьки. Зізнаються, ніхто навіть не думав відмовлятися від ідеї подарувати військовим машину, адже знають, заради якої мети об'єднуються.
Ви знаєте, батьки і діти ніколи не відмовилися, вони тільки були за. З першим покликом всі батьки вирішили долучитися до збору. І ми дуже раді, що ми провели цей збір, провели цей ярмарок, благодійні концерти для того, щоб зібрати на цей автомобіль. І я надіюся, що цей автомобіль поїде і в дійсності він приїде з нашою перемогою.
Школярі, розуміючи, що це зробили вони, з радістю оглядали автомобіль та запевняли – він такий, який собі уявляли. Всередину малюки поклали власні малюнки та побажання, та воно одне на всіх.
Щоб ця машина їм служила довго І у них все тут виходило.
Самі ж військові кажуть, авто на передовій потрібні завжди, адже деякі з них інколи не проживають і доби. А враховуючи те, що у цей збір дітлахи вкладали свою душу, транспорт стане ще й своєрідним оберегом.
Дуже дякую цій школі, що назбирали по копійкам ці гроші діти і дарять нам цю машину на ЗСУ. Вона в даний час дуже потрібна нам. Дуже вам всім дякую. Ця машина 2-3 дні і уїде на Донбас.
Ліцей підтримує та допомагає Збройним силам з початку повномасштабного вторгнення. А саме автомобіль став подарунком до професійного свята захисників. В школі чекатимуть повернення військових на цій автівці додому.
Черговий подарунок ми підготували до Дня Збройних сил України. І щиро віримо в те, що саме він наблизить нашу омріяну перемогу. Тож чекаємо повернення наших захисників на цьому автомобілі з перемогою на нашу святкову шкільну лінійку.
Щодня українці не припиняють доводити – наша нація незламна і любов до батьківщини живе у кожному з нас змалечку. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.